Дональд Трамп чекає у себе Орбана. Наступного тижня прем'єр-міністр Угорщини буде летіти на зустріч із очільником Білого дому. Вони там будуть говорити про відмову від російської нафти. Лавров тим часом все спростував. Всі заяви Кирила Дмитрієва, які були озвучені в Вашингтоні, каже, ви не так зрозуміли. Росія залишається на своїх позиціях, ніякої лінії фронту. Однозначно Україна має вийти з усього Донбасу. І за тиждень, сказав Зеленський, ми побачимо план припинення вогню. Але навряд чи Росія на нього пристане, сказав президент України. Давайте, друзі, про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Принагідно дякую вам за те, що ви долучилися до збору для 66-ї бригади. Ми його закрили, зібрали 100 тисяч. Закуповуємо вже завтра все необхідне і швиденько відправляємо на фронт. Звіти, як зазвичай, у мене в телеграмі. Хто не підписаний, будь ласка, долучайтесь. Посилання є в описі під цим відео. Там також є посилання на мій Фейсбук. Дуже прошу вас долучитися і також прошу долучитися до мого аккаунту в мережі X. Всі ці лінки знайдете в описі під відео. Ну а тепер трішки детальніше, друзі. Вночі підрозділи Сил спеціальних операцій вдарили дронами по складу паливно-мастильних матеріалів в Старобільську, в Луганську. Як свідчить оприлюднене відео, безпілотники завдали ураження по складу в момент, коли цистерни були заповнені. Палало дуже сильно. І ГУРМО ліквідувало сина російського генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва, причетного до воєнних злочинів на Херсонщині. Це дуже показова військова операція, друзі. В чому її суть? 15 жовтня 2025 року, це було трішки раніше, 2 тижні тому, рахуйте, майже 2 тижні, бійці зведеного загону БПЛА Департаменту активних дій ГУРМО під час аеророзвідки на Запорізькому напрямку фронту виявили позицію операторів дронів російських окупаційних сил у районі села Плавні Василівського району. За здобутими розвідданими успішно туди полетіла керована авіабомба. В цей момент на позиції перебував лейтенант Василій Марзоєв, командир взводу 108-го парашутно-десантного полку 7-ї десантно-штурмової дивізії Російської Федерації. Як ви зрозуміли, це син того самого генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва, командувача 18-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, який причетний до скоєння воєнних злочинів проти цивільних українців у Херсоні. Отака спецоперація Головного управління розвідки. Дістають всюди і усіх. Я вам буквально вчора повідомляв про те, що вони активно спалюють на Росії релейні станції, аби потяги із зброєю не могли їхати на фронт. За оцінками ж ГУР, на окупованих до 22 року українських територіях російська армія через примусову мобілізацію загнала до своїх лав близько 100 тисяч осіб. От хто воює, друзі, проти нас. Наші співгромадяни, які вирішили, що в них окрема держава і їм краще бути з росіянами.
Зараз у Путіна буде проблема. Мобілізувати не буде вже кого. Контрактники весь необхідний план йому не заповнять. Я про це вже сьогодні говорив в ефірі 24 каналу. І, окрім того, ГУР повідомляє, що базові оклади мобілізованих коливаються в діапазоні 20-56 тисяч рублів, це 10-28 тисяч гривень. З бойовими доплатами сумарний заробіток може становити до 100 тисяч 384 тисяч рублів. Якщо переводити на гривну, це 50-192 тисячі гривень. І Володимир Зеленський сьогодні зробив низку заяв, які торкаються саме останніх новин і перебігу переговорів щодо завершення війни. Так, друзі, їх прямих немає, але обмін інформацією дипломатичними каналами, звісно, відбувається. Зеленський вважає, що Путін навряд чи прийме будь-який мирний план, який запропонує коаліція рішучих. План припинення вогню підготують, каже він, за 7-10 днів. Путін навряд чи його прийме. За словами Зеленського, документ має бути коротким, без дрібних деталей. І також він говорить, що українська розвідка виявила, що Путін в приватних розмовах зі своїми колегами хвалився, що Росія до 15 жовтня окупує весь Донбас. Але цього не сталося. Війська де стояли, там і стоять. Це було приблизно 2-3 місяці тому. Кремль уже кілька разів відхиляв пропозиції Трампа щодо врегулювання російсько-української війни. Про це заявив також Зеленський у відповідь на повідомлення про те, що нібито Росія очікує якийсь план від Трампа, але, каже, нічого такого немає. Наскільки мені відомо, каже він, розмова Рубіо і Лаврова не була позитивною. Те саме вони зробили і після Аляски. Це вже третій чи четвертий раз, коли Путін і його оточення відкидають те, що говорить Трамп. Трамп уже це чудово розуміє, і дії Трампа, друзі, будуть точно іншими. Наскільки вони будуть радикальними по відношенню до Путіна, якраз це ще поки що для мене особисто питання відкрите. А що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. І також Зеленський заявив, що нові санкції Сполучених Штатів Америки викликали в Росії істерію. Ну це однозначно, тому що Кирило Дмитрієв саме тому полетів до Вашингтону. Зеленський каже, що згідно оцінками України, обмеження проти російських нафтових компаній Роснефть та Лукойл може скоротити експорт нафти на 50%. Це дуже серйозна цифра. Якщо на 50% впаде експорт російської нафти, то це, звісно, суттєво вдарить по бюджету Російської Федерації, і тоді воювати точно Путіну не буде чим. І це не якісь там уявлення, друзі, не якесь марво чи фата моргана, це реальність. І якби ще до цього процесу долучилися європейці, це було б дуже круто. Я вам ще розкажу, скільки європейці закуповують у Росії газу. Це офіційні дані. Ну і також я вам вранці розповідав про те, що Трамп відреагував на заяву Путіна про випробування ракети «Буревестник». Не буду тут повторюватися, він каже, краще не махати зброєю Путіну, а погоджуватися зупиняти війну. Путіну, каже, слід покласти край війні. І на запитання журналістів, як я вам говорив, чи будуть введені додаткові санкції проти Росії, він сказав, ви дізнаєтеся, все згодом.
У випробуваннях же Буревісника, каже Пєсков, нічого такого, що там Трамп побачив, немає. Ніякої напруги між Москвою і Вашингтоном, все, мовляв, окей. Росія послідовно, каже, займається забезпеченням власної безпеки. Розробка нових систем озброєння відноситься до цих завдань. І зазначив, що зараз відносини Москви і Вашингтона знаходяться на мінімальному рівні, а заступники Лаврова по черзі розповідають про те, що ніяких зрушень у переговорах України та Росії немає, а це те, чого дуже прагне Дональд Трамп. Дійсно. Ну і знову ж таки до концепції, яку сприймають чи не сприймають друзі на Росії, я хочу нас повернути, вже про це я говорив на каналі разом із Максимом Несвітайловим. Відео доволі було змістовним, можете переглянути його, посилання залишаю в правому верхньому кутку. Нібито Лавров сказав, що вони чекають відповіді плану якогось від Білого дому, тому взяли паузу, аби обміркувати пропозиції. Це розцінювалося нібито готовність прийняти концепцію США. Та навіть і Кирило Дмитрієв говорив про те, що ми можемо розглянути питання зупинки війни по лінії фронту. Але справа в тому, що Лавров це все спростував і каже, президент Росії Путін під час саміту на Алясці докладно повторив кожен елемент концепції, привезеної спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом, і запитував його, оскільки він був присутній на переговорах в Анкориджі, чи це правда, чи це так. Все було підтверджено, сказав Лавров і, власне, цим дезавуював усі розмови про те, що нібито Росія погоджується на лінії фронту. Але, друзі, те, що вони таку пропозицію озвучували, це факт. Отримавши ж негативну відповідь від Білого дому, сказали, та ні-ні, ми, мовляв, зовсім інше мали на увазі. Це означає, що Росія вчинила величезну тактичну помилку у переговорах із Вашингтоном. Трамп це швиденько взяв на озброєння і тепер дотискує Путіна. Але яким буде цей тиск, зараз я вам також сказати не можу, тому що заяви Трампа поки що не дуже конкретні. Ви побачите, ви почуєте, трішки згодом, 2-3 тижні ми це вже чули. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Вашингтон чекає від Угорщини відмови від російської нафти і газу. Ніхто осторонь не залишиться, натякає він. Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів. Тому ми будемо продовжувати працювати з ними, а також з їхніми сусідами, такими як Хорватія та інші країни. Ну, до цього числа треба віднести і Словаччину, та навіть і інші. Дуже багато країн купують російський газ і енергоносії. І ці заходи можуть допомогти їм відмовитися від російських енергоносіїв, наполягає Вітакер. І додав, що США готові допомогти Угорщині позбавитися залежності від російської нафти і газу. Іде битва за енергетичний ринок Європи між Росією та Сполученими Штатами Америки. Для нас це дуже добре.
І, як я, друзі, сказав на початку, Орбан і Трамп зустрінуться вже наступного тижня, аби поговорити саме про те, як Угорщина буде відмовлятися від російської нафти і газу, і Орбан туди полетить. Це дуже важливо. Тепер щодо того, хто ж доставляє нині на експорт російську нафту. З цим у Росії виникають проблеми через санкції, які оголосив, але поки що не ввів Дональд Трамп. Танкерні компанії почали потрошку відмовлятися перевозити російське чорне золото. За оцінками Інституту Брукінгса, грецькі танкерні компанії, які перевозять третину російської нафти, що йде на експорт із західних портів, почали відмовлятися від роботи з російськими нафтовиками через санкції Трампа. Участь грецьких судновласників, які цього року щомісяця вивозили на експорт від 10 до 20 мільйонів барелів російської нафти, це багато, наприкінці жовтня скоротилася до мінімуму. Це пише Reuters. І за словами співрозмовників видання, зараз перевезення сорту Urals, це основна марка російської нафти, займається в основному танкери тіньового флоту. При цьому ставки зросли, тому що ризики зростають. Перевезення однієї партії Urals з Приморська і Усть-Луги до Індії коштує 8 мільйонів доларів проти 7. Мільйон доларів відразу. Дуже хороший профіт. На початку місяця було 7, на кінець цього місяця вже 8 мільйонів доларів. При цьому окремі перевізники підняли ціни до 10 мільйонів доларів за рейс. Європа ж тим часом, друзі, залишається найбільшим покупцем російського газу. Про це пише видання The Guardian. Дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря свідчать про наступне, що ЄС досі закуповує половину всього обсягу російського експорту скрапленого природного газу. Вже далі йдуть Китай 22% і Японія 18%. А ми постійно говоримо, Трамп введе санкції, то треба, щоб Європа ввела санкції проти Росії. ЄС також є найбільшим покупцем трубопровідного газу, друзі. Закуповує 35% російського трубопровідного газу. За ним слідують Китай 30% і Туреччина 29%. Угорщина і Словаччина, Угорщина ще не згадував, були найбільшими імпортерами російського газу в ЄС минулого місяця, закупили російського викопного палива на суму 393 мільйони євро і 207 мільйонів євро відповідно. Угорці 393, Словаччина 207. І це ще не весь перелік, друзі. Франція, Бельгія, Нідерланди також продовжили імпорт російського газу. Франція була третім за величиною покупцем російського газу в ЄС минулого року. Імпортували цього газу на суму 153 мільйони євро. Частина цього газу згодом була поставлена до Німеччини, тому і говорить Мерц, зробіть виняток для компанії Rosneft Deutschland. Мовляв, це ж не зовсім російське. Бельгія була четвертим за величиною імпортером. Імпортували вони на 92 мільйони євро російського скрапленого природного газу, в той час як Нідерланди закупили на 62 мільйони євро. І це четвертий рік широкомасштабного вторгнення, 11-й рік від початку війни проти України. Печально, дуже печально.
Зважаючи саме на це, певне, Європа отримує нові порції кошмару від Білорусі та Росії. Я вам вже розповідав про повітряні кулі з контрабандою з Білорусі, і вони летять до Литви, вирішили литовці закрити кордон з Білоруссю на невизначений термін, саме через ці кулі. Ну а далі будемо дивитися. Про гроші я сьогодні також говорив на каналі із Олегом Пензіним. Цікава була дискусія, послухайте її у мене тут. І я там розповідав про те, що Європейський Союз шукає план Б для фінансування України. З репараційним кредитом проблеми, але швидше за все гроші будуть. Які зараз варіанти розглядає Європа для того, щоб фінансувати Україну, щоб вона не впала? Ну, перше, це випуск спільного боргу для підтримки України. Такий варіант розглядають. Репараційний кредит на основі російських активів і припинення фінансування. Цей шлях фактично підтримує нині лише Угорщина, але я більш ніж переконаний, що гроші будуть. Чому вони будуть, ще раз скажу, дивіться моє відео із Пензеном. І Політико пише, що рішення мають ухвалити до 18 грудня. Тут більше не буду гаяти вашого часу, більш детально ми поговорили про це із моїми колегами. І на завершення, друзі, про російську економіку. Там реально, вибачте, не буду говорити слово, проблема велика. Незважаючи на зростання зарплат і мінімальне в історії Російської Федерації безробіття, хоча де там те зростання зарплат, я, чесно кажучи, так погано розумію, тому що про це говорять соціологи Галуп. Втім, вони зазначають, що 31% росіян скаржаться, що їм не вистачає грошей на їжу. Як ті зарплати зростають? Дивна соціологія і все ж таки. За їхніми даними, все більше росіян говорять про погіршення економічної ситуації у своїх регіонах. У 2025 році таку відповідь дали 39% опитаних проти 33% роком раніше. 34% у 2023 році також говорили, що ситуація погана, а в 2022 було таких 29%. Ну, ріст нібито із невеликий в порівнянні з 2022 роком на 10%, але це чимало, втім, ще не катастрофічно для Росії. Чому? Тому що, незважаючи на те, що песимізм щодо економіки став одним з рекордних за 20 років досліджень, нині ніяких рухів ми не бачимо. Гірше оцінювали росіяни стан справ у своїй країні ще під час глобальної фінансової кризи 2009 року, тоді 40% говорили, що проблем багато. Ну і в роки ковід. Тоді частка була 45-50%. Вони говорили, що з економікою Росії вкрай все погано. А далі буде ще гірше. Я особисто в цьому не сумніваюся. І про це говорю вам практично в кожному відео. Друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково ставте вподобайки, ви знаєте, їх забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!